На сектор почесних поховань з подальшим погребінням приїхав чорний мікроавтобус ритуальної служби. Всередині труна з тілом Дмитра Тарана, військовослужбовця 17-ї окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка.
Сказали, що він погиб 26-го.
Да, 26-го.
26-го.
А сьогодні ховаємо.
Тільки сьогодні ховаємо.
Батько Олександр Вікторович ледве відійшов від шоку втрати рідного сина. Вони з міста Берислав Херсонської області. Дмитро в квітні виїхав з окупації до Кривого Рогу. Згодом долучився до лав 17-ї танкової, адже мав військову професію. Втім, військовий квиток залишив вдома, на Херсонщині, тому вимушено перевчився на штурмовика на спецвишколі.
В 14-му році він в весні получив, як, ну, механік-водитель, короче. Сьогодні пішов, каже, підеш в піхоту. Каже, а яка те спеціальність? Воєнний білет у мене в Бериславі, ми самі з Берислава Херсонської області. Він каже, батько, прийшли мені воєнний білет по Вайбері. Я йому переслав. Він отучився, попав опять під Берислав, стояли вони під якимсь селом, він вирвався до нас, ну, як провідати. Я кажу, ти хоч сина під броньою? Він каже, ні, я не під броньою. Я кажу, в піхоті ми отучились на штурмовиків.
Не стало Дмитра Тарана 26 грудня в околицях багатостраждального Бахмуту, де з травня йдуть запеклі бої із ордами російських окупантів. Під час ворожого артилерійсько-мінометного обстрілу отримав чисельні поранення, які виявились несумісними з життям. Сумну звістку рідні отримали тільки 2 січня.
Кожен нас свідомо стає на захист своєї батьківщини. Бо нема більше любові, щоб положити своє життя за своїх друзів. І навчає нас Ісус Христос, що у Бога всі є живі.
За цивільного життя Дмитро був будівельником, за вищою освітою – вчитель фізкультури, але за фахом не працював. Полеглого армійця залишилась вдовою дружина, а також батьки. Для рідних та близьких це непоправна втрата, яка буде боліти до споконвіку.
Родненький мій. Ти себе не уберіга.
Своє останнє місце спочинку армієць 17-ї танкової бригади Дмитро Таран знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища поруч із героїчними криворіжцями, які в боротьбі з російським вторгненням віддали найдорожче – свої життя. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.